Останнім часом все гостріше постає проблема заощадження природного газу та широкого впровадження сучасних технологій енергозбереження та енергоефективності. Одним із варіантів є термомодернізація системи виробництва, транспортування та використання тепла, головним чином у житловому фонді. Нещодавно Вишневе відвідала делегація з Польщі, яка за дорученням міського голови Іллі Дікова проводила енергоаудит виробництва і споживання теплової енергії. Очолював перевірку генеральний директор компанії «Techimpex» Кшиштоф Следзінські. Як розповів підприємець, на початку дев'яностих років ХХ століття Польща переживала схожу ситуацію. Країну сколихнуло масове підвищення цін, в тому числі й на комунальні послуги. Саме тоді необхідно було шукати вихід зі скрутної ситуації та спроби заощадити кошти. Вихід знайшовся. Минуло близько п'ятнадцяти років, і Польща перетворилася на успішну європейську державу, яка охоче ділиться досвідом з сусідами. На останній сесії Вишневої міської ради Кшиштоф Следзінський доповів про результати енергоаудиту.
Мы сделали аудит э, вашего города и посчитали, сколько стоит термомодернизация ваших сто, у вас есть сто пятьдесят два здания на всех улицах. То цена, как мы посчитали, сорок шесть миллионов евро. И я думаю, что есть шанс, чтобы наш банк мог войти в эту сферу и финансировать вашу, ваши проекты термомодернизации, на, я думаю, восемьдесят или восемьдесят пять процентов стоимости.
Для польських колег даний досвід надзвичайно важливий, адже вони вперше впроваджують власні системи за кордоном. Незважаючи на те, що для проведення енергоаудиту компанію запрошують інші міста України, було обрано саме Вишневе. Кшиштоф Следзінський наголосив, що враховуючи системне підвищення вартості природного газу та відповідно комунальних послуг, необхідно терміново підвищувати енергоефективність будинків та систем теплопостачання.
Если мы окончим эту термомодернизацию и сделаем ее реально по нашим стандартам, нашими стройматериалами, по нашей технологии, мы готовы обучить ваших рабочих, ваших э, строй, э, компаний, которые будут строить, будут помогать нам как субподрядчики, то если это все будет по нашим стандартам, то могу сказать так. Машинобудивников пятнадцать, это было наиниже эффективность тридцать шесть процентов мы сэкономим газа, а на э, Провулок Лисни или Святошинска тридцать семь или Святошинска тридцать один, на этих зданиях мы получим шестьдесят процентов снижения газа.
Депутатський корпус ідея надзвичайно зацікавила, тому було вирішено провести ділову зустріч, аби пан Следзінський детально розповів про майбутню модернізацію міста. За словами поляка, Вишневе не лише буде заощаджувати газ, а й стане ще привабливішим за рахунок суттєвої зміни зовнішнього вигляду фасадів будинків.
Изменяется абсолютно э, цвет э, города, все города, все дома не серые, так с бетона и такие старые.
Только, конечно, разные цвета, разные, но украшения города абсолютно, то тоже влияет на психику, особенно детей.
Зрозуміло, що це перші кроки. Багато питань доведеться вирішувати та вчитися передовому європейському досвіду. Але ці кроки потрібно робити, оскільки той, хто не йде вперед, залишається позаду.
Стекла закрыть, как бы доступ стекла имеет значение. Так что надо закрыть радиатор, если